Всім доброго дня! Маємо такі помідори червоні, помаранчеві, невеличкого такого розміру, бачите. Отак цибулі. чотири, п'ять, шість штучок. Лавровий лист, петрушка, перець, горошком і перець духмяний, там ще гвоздика. Такі баночки вже готові. І зараз будемо консервувати помідори по-президентськи. Всі готують, ми не можемо пройти мимо. Ми теж повинні приготувати. Зараз їх помиємо, будемо різати, я так розумію, пополам і вкладати в баночки. Ну, а ще сюди ж сіль, уксус і цукор буде. Цибулю нарізаємо кільцями. Вона в нас така, як кажуть, ядрена, з огородика, тому сразу кладемо її у воду, тому що сльози на очах. Це такий, в принципі, лайфхак. Кому заходить в очі цибуля, зразу кидайте її у воду. Викладаємо в баночки. Дивіться, на дно кладемо кільця цибульки. Бачите? Цибулю, до речі, цю можна потім їсти. Е, цей петрушку. Стебла петрушки ложимо. І лавровий листочок. Отак, раз. І два. Ну, у нас маленький, тут два. Як, мабуть, великий, то один. Кладемо туди пару духмяного перця на баночку. Це в нас баночка нуль нуль вісім, нуль дев'ять, оця нуль дев'ять та нуль вісім. Чи може теж нуль дев'ять, я не міряв. Е, перця горошком по чотири, по п'ять штук. Помідори перерізаємо просто пополам. Бачите, у нас такі вже стиглі.
Є червоні і є жовті чи помаранчеві. І кладемо їх в баночку. Зараз кладемо, я покажу як. Ну, отак, чотири помідорчика розрізані навпіл, помістились в цю баночку. Ну і другу зараз так само споряджаємо. Поклали отак червоних помідорчиків половинками, потім знову шар цибульки і зверху жовтенькі. Ну, можна однотонні, як кажуть. Ну, у нас два види помідорів, то буде таке, получається, дивіться, різнобарвне. І зверху теж буде цибуля. Помідорів у нас получився загальний об'єм три літра шістсот грам. Будемо готувати сюди маринада приблизно півтора літра, можливо трошки більше, за що того, що там оцту додамо і все таке. Готуємо маринад. Бачите, цибулькою зверху воно приложено, більше нічого сюди не треба. По грамовку ось що даю крупним планом. Можете зробити скріншот. А так я напишу в описі під відео по грамовку. Попрошу поставити вподобайки, зробити репости, підписатись на канал. Сьогодні готуємо такі помідори по-президентськи. Рецепт перше робимо, тому ми не на смак робимо по рецепту і відважуємо все за допомогою вагів. Добавляємо зразу в маринад. Маринад наш вариться, там сіль, цукор, оцет. Потім додамо. А, вже додали. Добавили. І тепер будемо стерилізувати. Стерилізувати будемо в підходящій посуді. У нас підходяща посуда — це каструлька. Три баночки зараз треба, мабуть, надібрати води. І ще дві баночки, друга каструлька буде. Е, коли в каструльки будете стерилізувати, на дно е, стеліть якийсь рушничок. Обов'язково, бо може баночка лопнути. Заливаємо розсол, який закипів. І тепер будемо стерилізувати десять хвилин з моменту закипання оцієї води. Не той, що в баночках, оцієї. Якби у нас цілі були помідори, то прекращати стерилізувати треба, коли лопнув перший помідор. Як замітили, помідор один лопнув, ото значить вже стерилізувати не треба. десять хвилин стерилізуємо.
І ще такий нюанс, може хто не знає чи не догадається. Вперше робив вообще в своєму житті консервацію. Дивіться, ми залили гарячим розсолом, і тепер потрібно залити гарячою водою. Або ставити в гарячу воду, бо коли в холодну воду, банки полопаються. Отака красота у нас вийшла. Не знаю, на вид красиве. Маємо надію, що буде смачне. Всім дякую, хто додивився до кінця. Повторюйте рецепт. Ми вперше таке зробили. Смачного!